Вітаю всіх! День Пресвятої Богородиці, День захисника і захисниць України. Мені здається, що у нас взагалі немає жодної родини, яка б не була причетна до війни. Хтось захищає нашу батьківщину в окопах, хтось чекає тих, хто її захищає. Решта волонтерять і працюють. В біді ми, як завжди, разом, і нас не роз'єднати. Ми наче бджолиний рій, який не варто чіпати, тому що собі дорожче. Зараз ми захищаємо не тільки Україну, ми захищаємо весь цивілізований світ. І тільки від нас залежить, чи буде у цього світу майбутнє, чи ні. Наша мужність, наша відданість не залишає жодного шансу для російської орди. Ми вже перемогли, тому що за нами правда і з нами Бог. Зі святами, брати і сестри. Сьогодні я свідомо не буду говорити про події внутрі нашої країни, а скажу два слова про події, які відбуваються зараз на міжнародній арені, тому що вони дуже важливі і мають велике значення для нас. Генеральна асамблея ООН проголосувала резолюцію, яка засудила дії Росії і призвала Росію відмовитись від анексії Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. Документ начебто серйозний, на який потрібно звертати увагу, але ж, як на мене, ця резолюція черговий раз продемонструвала безпринципність Організації Об'єднаних Націй. Цей текст не має жодного юридичного значення і він не обов'язковий до виконання. В ООН традиційно продовжують називати російську війну проти України конфліктом. В цій резолюції нема вимоги про негайне виведення російських військ зі всієї території України, починаючи від Луганська і закінчуючи Сімферополем. Міжнародна структура, яка відповідає за мир у всьому світі, насправді займається геть іншим. Вона співпрацює з тими, хто несе цьому світу війну, горе і біль. Але ж на фоні резолюції ООН вчора була прийнята ще одна резолюція Парламентською асамблеєю Європи. І це вже інший документ, в якому Росія визнана терористичним режимом. Ще вчора європейці коливались, як їм відноситись до Росії. Чи то друг, чи то товариш. І тільки після масованих ракетних ударів по Україні нарешті європейці збагнули, що Росія – це ворог. Це ворог, який після України прийде в Європу і буде гвалтувати і вбивати вже європейців. Тому Парламентська асамблея Європи, крім рішення про визнання Росії терористичним режимом, ще й звернулася до країн-членів антипутінської коаліції з вимогою збільшити допомогу Україні, як фінансову, так і воєнну. Сьогодні отримав дуже гарну звістку з фронту. Наші передові підрозділи – це не бригади, не частини, не батальйони, а малі групи, які відпрацьовують на території, яка зветься сірою зоною, вже підійшли до Сватівського району. Навіть вже десь в інтернеті є відео дорожньої відзнаки Сватівського району. Це дуже гарна для нас всіх подія і новина, тому що відкриває для ЗСУ дуже широкі можливості. Як тільки паде Кремінна і Сватова, одразу ж повалиться вся оборона росіян на Луганському напрямку. І це не просто мої слова чи висновки аналізу. Мої земляки з Довжанська вже повідомили про те, що росіяни будують потужну оборону саме біля Довжанська. А Довжанськ, щоб ви зрозуміли, знаходиться в 10 кілометрах від кордону з Росією. І це свідчить про те, що у росіян немає можливості тримати лінію оборони. Навіть і Сватова, і Кремінна будуть боронитися росіянами тільки лише по периметру. Що говорить про те, що вони відкриті для оточення. Не буду вже продовжувати про те, що чекає російські війська після того, як паде Луганський напрямок. Тому що за цим обов'язково послідує вивод військ з Донецької області, російських військ. Тому що фронт потрібно виравнювати. Наприкінці хочу сказати вам, що солдатські комітети продовжують розслідування щодо Центренерго, злочинів, які там відбуваються. І у нас вже є факти, які потребують уваги громадськості і органів, які борються з корупцією. Але ж про це я поговорю з вами в наступному. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. Чим більше нас буде таких от сміливих і здатних протидіяти вже нашому внутрішньому режиму, тим скоріше ми переможемо і на внутрішньому фронті. Зі святами! На цьому у мене все. Доповідь закінчив. До побачення.